Так, ну що, друзі, бачите ось цю невеличку коробочку? Це мені прийшли рослинки з зеленої садиби. Ну, скоро ж зима, то я починаю робити замовлення. <laughs> Хоча я вже казала, що мені немає куди. Але я знайшла таке ще місце. Пакування. Пакування хороше. О, дивіться, до мене приїхав жучок. Якийсь довгоносик, павучок. <laughs> Все тікає. Хебе. Боже мій, яка краса. У мене немає цієї рослини. Так, буду підписувати всюди ціни, тому що не пам'ятаю вже і назви так само. Ось такий великий горшок. Далі. Ого, яке воно красиве. Це, напевне, ага, тут є. Ось такий кіпарисовик. Не прочитаю. Друзі, вибачаюся, я ще так захрипша. Ось такий. Це карлик. Ось такий гарний екземплярчик. Дуже красивий. Він трішки темніший, напевно. Камера трішки висвітлює. Горшок великий, дуже красивий. Далі. Ось така травичка. Я дуже хотіла синю, і вона в каталозі була така прям синя-синя. А тепер я бачу, що в мене такі є. Ну, вона, напевне, що буде весною чи літом така синя. Я думала, вона завжди синя. Ось така Blue Select. Вівсяниця. Гарний кущик і горшечок також. Куда? Далі. Я таку цікавинку замовила собі армерію. Отаку темну лисну. Ось так називається сорт. Рабріфолія чи що? Чи рубріфолія. От такий гарний горшок. Я ж в останньому відео говорила про всі плюси армерії. І так щось я зайшла, побачила цю темнолисну. Ну, я вже не вперше заходила і дивилася. Але казала, ні-ні, мені ж немає куди, немає куди. Так я сердечки ставила, ставила, ну і тепер вже думаю, ну, треба, треба. І ось така травичка. Я вам ставлю фото, яка вона буде красуня.
Такий колір. Волосечко у нас довге. <laughs> От такий горшок. Вона буде прям дуже красива, мені таке дуже подобається. Так як бронзформ там в мене. Так, і далі в нас, ага, це якась філіфера, здається. Зараз я знайду. Я то, напевно, вже там вам підписала. Ну, добре, не буду шукати. Я вам вже підпишу, а собі потім сама подивлюсь. Отакий чудовий саджанець. Ну, великий, гарний, друзі. Дуже гарний. Я в них брала такий жовтенький, а ще захотіла такого зеленого. Я з дуру взяла, підстригла той жовтенький, і він втратив весь свій шарм. <laughs> У нього були такі гарні неспадаючі гілки. Я взяла його отак підстригла, думаю, він наросте ж, напевно, ну, щось він не так швидко вже наріс, тому що я його підстригла пізно, вже пізно. Десь в кінці літа, напевно, я його стригла. Навіщо я це робила? Хто б дав мені по рукам? Я ж ножниці тоді собі придбала і як стала все стригти. <laughs> Ось такий гарний екземплярчик, ось такий горшок великий. Ну, хебе дуже красивий, оце не шкодую взагалі. А, не фокусується. Ну, вже й вечір. Що таке? Ну, зовсім не фокусується. О, ну ніби. Дуже красивий. Він не варієгатний. Так воно якось виглядає чомусь. О, отакий от він. Хм. Дуже красивий. Дуже гарний екземплярчик. Я бачила хебе, таке воно, в принципі, не дешеве. Такі малесенькі купують кущики за, за ці кошти. Оце екземплярчик дуже гарний. Ось в порівнянні з рукою. І в висоту. Отакий от він. Ну, красиво, красиво. Я дуже задоволена. Отак. І це в мене все піде от туди на квітничок, ну це я потім вже вам покажу. Там, де в мене азалії і японські клени, тому що хочу там трішки робити перестановки.
п'ятсот, не пам'ятаю, п'ятсот чимось гривень. От всі ці рослинки. Дуже гарно. Дуже гарні в них ціни в зеленій садибі. Там в них ще багато чого є. Друзі, багато хто вже замовляв в цьому магазині чи розпліднику. Вони, я з ними говорила, вони казали, що взимку продавати вже не будуть. Тому, дівчатка, кому цікаво, заходьте і прикрашайте свої садочки. Все, всім до зустрічі. Так, куди я буду це все розміщати? Ось цей мій квітничок. Я вирішила його трішки переробити. Тому трішки отак збільшу його, зовсім трішечки. От. І кореневу хочу показати. Так, кіпарисовик. Так, тут є в кожній рослині є ось такі е, надписи, і вони дуже довго зберігаються, не стираються. Коренева в кіпарисовика дуже гарна. Далі. Ну, травичка, то зрозуміло. Травичка гарно росте. В армерії теж отак. Далі вівсяниця. Отак. Вже не буду все витягати, тому що ще холодно зранку, я ще не буду садити. Кіпарисовик та хебе. Я так подивилася, що хебе треба в притінення і так не дуже в нього зимостійкість, така двадцять три, здається. Там почитала, що його можна і в хаті тримати, тому це щось я трішки поквапилася. Дівчата, в кого є хебе зимуючи на вулиці, напишіть мені, будь ласка. Ну, тепер точно до зустрічі.